Швидкий огляд англійського сухпая на меню чотири на дванадцять годин, на півдоби. Там є такий цікавий елемент для підігріву. Так, приступимо, що там в ньому. Швиденько. Е, Біфштекс е, з рисом, буріто. Е, Потом напитки экзотические, батончик. Е, е, с- горішки, е, ще е, горішки, абрикосовий джем, енергетичний нап- напій два по пів літра, да, чай, три в одному чай, а, кава, серветки, сирники. Ось такий пакет, ось такий цікавий.